Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Е, Всім дякую за підписки, за відгуки, за лайки, е, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь мій канал. Зараз покажу вам підростаючу нашу птичку. Е, Це порода веселки. Ось сюди їм буде шістнадцятого числа вже два місяці. Це півники, курочки сидять. Ну, тут у нас бройлерята підростаючі. Ось сюди. От. Це у нас такий геркулес, птички. М, Ось сюди вони це при- приїхало до нас яйце з Харкова. Я вже тоді в предыдущих відео розповідав, що е, яйце дуже поганий оплод. От, їх вижило тут біля двадцять п'ять, скільки їх залишилося. М, Ну, хто вижив, той вижив. Поки розведемо своє стадо, воно таке і буде. З Харковом щось у нас не, не лади. Це Полтава у нас приїхали. От. В общем, у них виходить нормальний оплод вийшов. вісімдесят п'ять відсотків. Зараз ще буде ось у нас лупитися птичка, веселка, і бройлер, і перепілка. Ну, будемо теж я засніму потім. Вже встановили інкубатор на цей не без приворота. Е, Так що скоро будуть вилуп. Ну, що б'ємося? Це у нас оце Білефельдер, що я про нього хочу розповісти. Я вже казав, він теж зараз вже буде шістнадцять два місяця. О, півники б'ються. От, я вже почти що закінчив вигул робити, ще там буквально, може, на день в мене роботи, може і менше. І ми хочемо, ну, ще ночі прохолодні, хочемо перевести всю нашу птичку на свободний вигул. О, там, де я це зроблю, буду знімати. О, там вже поїлки встановив, кормушки будуть чіплятися на сітку. О, там перепілок клітку на вулицю ми вже вивели одну, попробувати, як воно буде. От. А за Білефельдера це німецька порода. От. Вона була виведена в сімдесятому році в місті Білефельд. Е, офіційно Білефельд був визнаний Німецькою федерацією породистого птаха в вісімдесятому році. Тоді не було складено, тоді, тоді ж було і складено опис стандарт цієї породи. О, так що це у нас чиста порода. Е, Ми взяли, я вже розповідав, в Ізяславі і Житомирі. Там он, друга команда сидить в тій клітці. От, і залишимо собі курочок з одної команди. Я з цієї півників заберемо.
От, а тих півників розподілимо між Веселкою і Геркулесом. От. Ну, а цю одну команду ми продамо. От, з півниками теж, кому буде потрібно. Потім вони ось докормимо їх і тоді вже буду виставляти їх на продажу. Е, і завдяки цій селекції було отрим... е, завдяки цій селекції, завданням цієї селекції було отримати птаха, що швидко зростає, е, стійкий до захворювань, з гарними якостями д- до м'яса і високою несучкіс- несучкістю. Їм вдалося це зробити. До плюсів цієї породи належить е, спокійний характер курей, те, що вони не літають. Кури цієї породи добре переносять наші морози. Ну, це головне, що морозостійкість у них добра є. Це порода аудосексна, тобто така, що курчат можна відрізнити по забарвленню в перший день народження. Півники світліші, кольори охри з коричневими смугами на спинці, а курочки світло-коричневі. От, з темними коричневими смужками, з характерними темним підводом очей. Коли вони народжуються, он півник стоїть, от, он курочка. От, то їх зразу видно. Хлопчики світліші, курочки темніші. От. Так що така у нас банда, так сказати. О, ну, щоб вони були такі спокійні, я ж не, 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 не дуже так і скажу, бо кусаються. О, клює, о, о, клює, прийшов, клює. Чого ти мене клюєш? Золото, о, за кольце клює, бандитка. Несучкість у неї виходить сто дев'яносто — двісті тридцять яєць. Ця порода відноситься до важкої птиці. Півень чотири з половиною на другому році життя, а курочка до чотирьох. Яйце Білефельдера м, велике, воно досягає сімдесяти грам мінімально. Е, міня- мінімальна маса в нього шістдесят грам, колір від кремового до коричневого. Нестись починають в середньому в шість місяців, розквіт несучності від одного до двох років. Ну, в три роки вже у неї несучка різко падає. Е, Для нормальної несучкості потрібно не менше чотирнадцяти годин світлового дня забезпечити її. І цю породу краще тримати окремо від інших. Ну, будемо пробувати е, їх тримати не зовсім окремо, а з веселкою. М, Там у мене три секції я розбив на три відділення. Ну, будемо пробувати. Бо ми були тримали а, цих, як їх, блін, забувся.
Забув я цю, цю птицю, як вона чирікає сильно. О, цесарки, о. І ми тримали їх в клітках. О, взяли теж, хотіли потім звести докупи. І вони як почали битися, коротше, вибивали яйцевод, прийшлося їх усіх вирізати. Ну, м'ясо в цесарці, звісно, от, дуже добре. Мені сподобалося. От, ну, вже тримати їх не хочемо. М. Ну, а що ще? Вони не конфліктні і не можуть постояти за себе у разі нападу півня другої породи. Ну, це ми попробуємо, побачимо. Білефельдер – це витривала порода курей, збереження молодняка достигає сто відсотків. Ну, якось воно так і є, що у нас пропало такі дві птички, і то вони, виходить, я так зрозумів, що бились між собою, і хтось когось стукнув, я їх відсадив, але не збереглись вони у нас. От. Це м'ясоєчна порода заслуговує на найвищу похвалу і окуповує всі витрати. Ну і крім того, це гарний птах, зовнішній вигляд якого приносить власнику естетичне задоволення. Ну, десь так. Так що будемо все пробувати. Ну, це в нас такі ці білефельдери. Ну, я ж кажу, це ж знімав ось півники, вже такі он гарнюнькі. Ну, у них розсвітка така, ось кольори у них різні, різноманітні. Немає такого, щоб сказати, ну, ось, в принципі, він стоїть, ось крапчатий такий, наче як однаковий. Ну, гарненький такий вже величенький. Ось ось сидить красавчик, півник. О, щось їм жаркувато, наче трохи, хоча тут двадцять шість градусів зараз у них. О, ну нічого, потерпіть трошки, я вас переведу вже на літній вигул туди, вже вам там буде краще. Залишилося буквально якийсь день, максимум два. Ну, це теж у нас та сама веселка. От. Оце курочки такі, от, гарнюнькі. От, ось сюди. Різнокольорові вони у нас. О, є така, дружина така чорненька, але вона і не зовсім чорненька, у неї на шийці он теж є такі кольори, міняються, ще линька у них іде. От. Це півники теж відсадили, ось сюди сидять. І що, банда?
Банда. О, красавці які. Ось. О. А то у нас там ходить хромоножка. Зламав лапку, і так він і живе поки що з тою лапкою бідненький. Ну, а ми питалися, щось йому якийсь гіпс наложить, <laughs> типа шини. Ну нічого, ну в кульші вивернути, ну нічого, живе поки. На вигулі буде, може, йому трохи легше, потім до його доріжемо, да і все. О, ну, це, це ж у нас Жит... е, це у нас Ізяслав. Оце у нас Ізяслав, а то у нас Житомир. О. Ну що, ти зніматися будеш, да? На камеру? Молодець. Гарна птичка. Ось такі птички. Вон там уже банда б'ється, вон. Ганяють, б'ються. Чого ти б'єшся там? О, так що такі у нас справи. Е, випийку зараз е, робимо їм що сьогодні другий день з інфраклацинової групи м, для всіх. О, як то кажуть, лишнім воно не буде. О, це у нас виходить, купуємо ми ось такі, е, де це ти? Ось я покажу, де це воно. Ось що, Ньюагард, оце такі. Бо в літрових банках виходить три тисячі за банку. М, А тут шістдесят дев'ять гривень. Тоже не дешево, чого й питають, а чого курочки дорого стоять там чи ще щось. Бо тут, блін, на одну випийку, да, то на вітаміни, воно ж без нього ж не хочеш і рости нормально. Хоча і люди розказують, що то крапиву, то те, то те, ну, воно якби так, але кормимо ми все одно. Я вже розповідав, ось от, з селівановськими кормами, е, виробник місто Борисполь, покупаємо Березані, Березанський шлях тридцять. Бролерята у нас на стартовому кормі, о, до двадцяти одного дня. От, я кормушки понасипав, м, збоку він поставив їм, їсти є, пить є. От, так що вони нормально себе почувають. Теж у нас пропало пару штук. Ну, це буває для бройлера, це та для любої птички, що робить. Десь як, як так от б'ються вони так. Банда, що дрався? А? Кажи, починаєш літати. Скоро підете на вигул, спокійна птичка. М, Да? Петухи, Петрухи. Ви Петрухи? От. Так що така. Такий у нас курятничок, такі у нас справи. Е, Добре, всім гарного позитивного дня. Е, До зв'язку наступних відео.
М, Далі буду вже про клубніку розповідати, там полуниця у нас росте. М, Жимолость зараз все пішла, такі доволі гарна. От. Малини буде, наверно, ну, теж, наверно, багатенько, да, ожини. Ну, всім займаємось потроху. Щось виходить, щось не виходить, щось переходимо на друге. О, так як бройлера раніше тримали, тут сто двадцять шість штук в клітках сиділо. М, То зараз ми вже так тримати не будемо, тому що у нас е, те, що ми купили, е, інкубатор B S двісті. М, Я вже показував там на відео, зараз оце ж яйця там знаходяться. О, то проще заказати собі там. Ну, це зараз будемо ще е, перепілку інкубірувати ми. От. Теж заложимо десь штук чотириста яєць. Побачимо. Ну, а потім заложимо багатенько, скільки там поміститься, сто сімдесят п'ять, по-моєму, виходить. двісті не виходить бройлерячий. Заложимо туди. От, бройлер. Теж щось прода- продамо, бо люди питають за бройлера. Та й собі по- під зиму треба буде щось трохи позакривати, да дітям, щоб без м'яса не сиділи. Ну, ось так. А зараз тут ось клітки у нас пусті, ж непривично. От я ж кажу, то все там відео є, у мене було все заповнено постійно. Ну нічого, будемо розводити. Знов хтось б'ється там. Що за дитячий садок? А? Білефельдер, ти що? Петрухи, а ну харе дрався. Починаєте. Ну все, добренько. І ще раз всім гарного, позитивного дня. До наступних відео. Дякую ще раз за підписки на мій канал, за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо на зв'язку. Все, до побачення.